Команда землеробів, трактористів, рятувальників, поліцейських та викладачів, яка ще вчора збирала кавуни, сьогодні опинилась в 1/8 фіналу Кубку України. Що?
Одну калину за вікном, одну родину за столом.
Агротех із Тишківки сенсаційно вийшов до 1/8 фіналу Кубка України, перегравши УПЛівський Епіцентр та лідера першої ліги Чорноморець. Це перша аматорська команда, яка вийшла до 1/8 Кубка України. Головна зірка колективу 37-річний вінгер дефіс форвард Олексій Чичиков, який встиг пограти за Ворсклу, Зірку та Дніпро 1. У клубі, до речі, дуже незвичні дисциплінарні санкції. Ось програє умовний Реал, пожурять та й все. А там на завод. Або кавуни збирати. І це правда. Ось цитата. На відміну від подолян, які півтора місяця готувалися до дебюту в УПЛ, ми взагалі не проводили спільних тренувань. Останній тиждень майже вся команда була задіяна на збиранні кавунів в сільськогосподарській фірмі, яка є спонсором нашого клубу. Романтика Кубку України просто неймовірна. І це я вам тільки про Агротех розповів, а там ще є, наприклад, Локомотив. Про цю та інші новини більш детально дивіться у мене на YouTube каналі. Посилання в шапці профілю.